Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги інформаційна програма «Городоччина». На її початку коротко про головне. 22 червня, 75 років тому, нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Пройшло три чверті століття, а пам'ять не зітреться про тих, хто віддав своє життя у тій війні. А громада Пільного Олексинця разом з сільським головою створює належні умови для свого проживання на селі. Літо – пора відпочинку, особливо для дітей юні городочани організовують свій відпочинок у різний спосіб. І детальніше у сюжетах. 16 червня у Городоцькій загальноосвітній школі номер 4 відбулася колегія відділу освіти районної адміністрації за участю працівників методкабінету, директорів шкіл, навчально-виховних комплексів району. Перш ніж піти у відпустки, освітяни підвели підсумки та намітили перспективи.
Перше питання – це про підсумки проведення предметних олімпіад з базових дисциплін та конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук у 2015-2016 навчальному році. Інформує завідуюча методкабінетом Горобець Алла Сергіївна. Друге питання про впровадження державного стандарту початкової загальної освіти в загальноосвітніх навчальних закладах району інформує Наталія Павлівна Скловська. І про діяльність психологічної служби в навчальних закладах району інформує Волошина Наталія Миколаївна.
По першому питанню про підсумки конкурсів та олімпіад працівники методичного кабінету підвели підсумки.
Другий етап олімпіад з навчальних дисциплін традиційно проходить наприкінці першого семестру. Цього навчального року на олімпіадні змагання було виставлено 17 предметів, в яких брали участь 503 учні шкіл району. Переможцями стали 157 учнів. Усі районні олімпіади відбувались на базі Городоцької гімназії та ЗОШ перших-других ступенів номер 3 міста Городка. Варто відмітити добру роботу адміністрації цих шкіл, директори Станиця Світлана Васильівна та Горецька Надія Іванівна по створенню умов для проведення олімпіад.
Крім підведення підсумків, були й зауваження та критика. Як підкреслила Алла Горобець, багато шкіл району не взяли участь у олімпіадах, а на конкурсі з наукових робіт Малої академії наук було мало переможців. Підготовка учнів була незадовільною, тому завідуюча методкабінетом попросила ліквідувати ці хиби. Свої зауваження та пропозиції висловив і начальник відділу освіти.
Ми вам говорили, щоб ви провели звіти і подали, директор школи повинен провести так, як кожного року ви проводите звіти, і подали нам результати ось цих. Я надіюся, що хто проводив ці звіти, в принципі, ви їх можете проводити до 1 вересня.
Можете проводити. Хто там що ще не провів, але я хотів би, щоб ви на своїх нарадах проаналізували дану ситуацію, яка склалася сьогодні по цих питаннях. Олімпіади, участь в конкурсах, Мала академія наук.
А також Вадим Дмитрович попрохав директорів привести в порядок шкільну документацію перед літнім відпочинком та завершити всі нагальні справи. З 2012 року в освіті введено новий стандарт початкової освіти, тому по цьому питанню теж доповідали на колегії.
У 2012-2013 навчальному році 426 першокласників розпочали вчитись за новими навчальними програмами, відповідно до нового державного стандарту початкової загальної освіти. Цього року вони закінчили початкову школу. Кадровий потенціал вчителів характеризується високим професійним рівнем. Кількість вчителів з першою та вищою кваліфікаційною категорією складають 58% загальної кількості працюючих. Організація навчально-виховного процесу в початкових класах в більшості шкіл відповідає державним санітарним правилам і нормам. Учень навчається в одну зміну, особлива увага приділяється наявності куточків відпочинку в класних кімнатах, де забезпечено 100%, тобто у всіх школах. Наявності ігрових кімнат 25% від всієї кількості шкіл. Обладнання відокремлених туалетів 100%, стану водопостачання 100%, комп'ютерних класів 100%, але ви знаєте, що в кожному класі хоча і є наявні, але комп'ютерів не відповідає за кількості учнів в деяких школах.
Крім цього, було зроблено зауваження для педагогів та директорів, що не всі практичні психологи в школах та батьки ознайомлені з вимогами державного стандарту. Учні 2 та 4 класу перевантажені домашнім завданням, а фізкульт-хвилинка на уроках проводиться одноманітно. По підсумках третього питання про діяльність психологічної служби доповідач Наталія Волошина порекомендувала педагогам налагодити тісну співпрацю з шкільним психологом та спільно вирішувати питання з дітьми, які потребують особливої уваги.
І впродовж освітянської теми 18 червня у селі Бедриківці відбулося урочисте свято. Тамтешній школі виповнилося 50 років. З нагоди величної річниці до села з'їхалися колишні випускники та працівники школи.
Більше тисячі випускників, понад сотню шкільних дзвінків, близько 53 тисяч уроків. І все це відбулося в Бедриковецькій школі з 1966 по 2016 рік. Цього дня звідусіль з'їхалися випускники школи, вчителі та всі ті, чиї життя пов'язане із цим навчальним закладом.
Дорогі гості нашої ювілярки, від імені адміністрації школи дозвольте привітати вас із ювілеєм, 50-річчям заснування нашої Бедриковецької школи.
У кожної людини є найдорожче місце в житті. Це рідний батьківський дім, де вас там завжди чекає тато і мама. Це маленька затишна вулиця, по якій ви колись бігали, а також школа, до якої ходили вчитися, рости і дорослішати.
Найстарший випускник школи вийшов із стін в далекому 1959 році, а наймолодший – в 2016-му. В кожного після навчання почався свій дорослий шлях, і саме в цей день, зустрівшись зі своїми однокласниками, кожен згадав себе в шкільні роки.
Закінчили школу в 79-му році. Подальше життя, армія, одруження, народження дітей, онуків. На сьогоднішній день працюю водієм цієї Підраковецької загальноосвітньої школи. Це мої товариші, які зі мною разом закінчили в 79-му році школу. Петька, Коля і Вася. Оце не була одна єдина дружна сім'я. І сьогодні надіюся, що наших випускників буде доволі багато. Та вже є, підтягуються, дзвонять на телефон і всі раді за зустріч. В общем, дочекалися 50 років в школі.
Закінчила я Драковецьку середню школу в 1975 році. Надзвичайно приємно мені бути тут, в цьому приміщенні, в цій школі, оскільки вона дала мені дуже багато для мого життя. І оскільки своє життя я назавжди зв'язала зі школою, оскільки працюю вчителем, вчителем математики. Дуже радісно бути тут, дуже вдячна організаторам, працівникам школи за те, що вони зробили для нас таку цікаву зустріч. Мені дуже приємно, я всім вдячна.
Ми закінчили школу у 1984 році. Ви знаєте, вже з цього часу пройшло надто багато часу і багато води витекло, але весь час згадується рідна школа. Весь час йокає серце, коли проїжджаєш мимо. Але сталося так, що ми із моїм чоловіком навчалися в одній школі, в одному класі, ми є однокласниками. І доля так розпорядилася, щоб весь час ми разом, весь час ми згадуємо школу. І ось сьогодні таке гарне свято, світлий такий день, свято школи, я навіть більше би сказала, свято села, свято людей, тому що з школи все починається, школа – це фундамент, школа – це зернинка, яка сіє добре, вічне.
На святі ще багато прозвучало безліч вітань, побажань та теплих слів. До гостей та працівників школи зверталися ветерани освіти та вдячні випускники за повагу, любов та жагучі спогади про колишні часи. Під час святкування для гостей лунали пісні у виконанні солістів і творчих колективів школи та села.
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає. Там у садочку хата, неначе оберіг. Знову я в дорозі, знов далеко, Моє сумує серце в чужині, прилечу додому, мов лелека, бо сниться рідна матінка. Пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти.
Привітати освітян та колишніх випускників школи та гостей свята прийшли представники районної влади, працівники методичного кабінету райдержадміністрації та керівник політичної організації за конкретні справи.
Шановні вчителі, шановні ветерани педагогічної праці, запрошені та усі учасники нинішнього зібрання. Сьогодні до Бедриковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів привів усіх нас 50-річний ювілей цього прекрасного навчального закладу. За півстоліття свого існування він став справжнім джерелом знань, школою формування духовності, високої культури, інтелекту їх вихованців, патріотів України.
За 50 років багато було написано сторінок життя цієї школи. І думаємо, що ще багато років будуть писатися сторінки в цій школі. Багато людей вийшли з цієї школи. Вони добилися чогось в цьому житті. Хочеться побажати єдиного, щоб в цьому чудовому закладі продовжувався сміх дітей, щоб в вашому селі народжувались діти і наповнювали цю школу. Тому бажаю вам всім здоров'я, родинного затишку і процвітання вашому закладу.
Від імені відділу освіти Городоцької районної державної адміністрації, а також методичного кабінету відділу освіти, я щиро вітаю всіх присутніх, всіх тих, хто вчився тут, всіх тих, кому не байдужа ця школа, славним ювілеєм 50 років. Це рубіж життя людини, яка досягла всього в своєму житті. Посадила дерево, виростила дітей, стала самодостатньою. Отак і школа. Вона досягла свого апогею, вона в розквіті.
Шановні друзі, мені дуже приємно вітати вас від імені народного депутата, від нашої партії. Олександр Володимирович завжди любив і любить славні Бедриківці, вітаючи славним ювілеєм, це ж 50 років, 50 років в школі і стільки поколінь гарних випускників і прекрасний педагогічний колектив всіх поколінь. Щастя вам, здоров'я і удачі!
І низку професійних свят відзначаємо в червні. 17 червня з нагоди Дня медичного працівника у Городоцькому районному будинку культури відбувся урочистий захід медиків району, вітала районна влада, представники самоврядування та громадськості.
В святковому залі районного будинку культури зібралися усі медичні працівники району. Колег медичної галузі привітав головний лікар району та поділився здобутками та перспективами на майбутнє.
Нам багато вдалося зробити. Я вам дещо тільки перечислю з цього всього. Ну, саме перше, саме головніше, ми підтвердили на акредитації свою вищу категорію, що дуже важливо для лікувального закладу. Також ви знаєте, що в минулому році була запущена пральня, яка була доукомплектована меблями. Це завдяки Олександру Володимировичу. І ми самі закупили завдяки коштам, які виділив районний бюджет, потужну пральну машину і центрифугу.
Також в лікарню на 1 000 000 гривень було закуплено дорогу необхідну медичну апаратуру. Відтепер в районній лікарні працює котельня на твердому паливі, яка дозволить зекономити енергетичні ресурси. А цього року, як стверджує Микола Дралюк, буде добудовано терапевтичний корпус. Також своїми планами на майбутнє поділився головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми одні з перших в області, я хочу сказати, а четверті по рахунку, пройшли державну акредитацію тиждень тому, і нам присвоєна перша кваліфікаційна категорія лікувальної установи. За це вдалося завдяки тому, що ми відчуваємо протягом тих 3 років, відколи ми організовані, значну увагу, велику, я рахую, порівняно з іншими районами, від районної державної адміністрації, особисто голови районної державної адміністрації Кропивницького Віталія Вікторовича.
Святом хранителів людського життя привітали заступник голови Городоцької райдержадміністрації, заступник голови районної ради, міський голова та голова районної політичної організації за конкретні справи.
Передаю сердечні вітання вас із професійним святом і слова вдячності за вашу таку потрібну працю. Ви знаєте, що здоров'я у всі часи цінувалось понад усе, понад всякі кошти, статки, майно. Тому професія лікаря завжди була така потрібна і така важлива у людей.
Дозвольте мені від імені районної ради зачитати вам слова вдячності і привітати вас з цим святом. Вже стало доброю традицією щороку, в третю неділю червня, відзначити День медичного працівника, свято лікарів, фельдшерів, медичних сестер, усіх, хто пов'язав своє життя із поверненням людям найдорожчого для них скарбу – це здоров'я.
Здоров'я – це не лише благо та щастя кожного, а й безцінне суспільне надбання. І нерозривно воно пов'язано з іменем медика.
Особисто від себе, від депутатського корпусу міської ради, зичу всім працівникам медичної, медикам здоров'я, щастя, добра, злагоди, миру.
Дозвольте в такий прекрасний день передати найщиріші вітання від народного депутата України Гереги Олександра Володимировича. А також дозвольте передати щирі вітання, на жаль, сьогодні не присутня в залі, але наша колега по роботі, по нашій партії, звичайно, ви знаєте, Неонілу В'ячеславну Андрійчук.
Цього дня медиків району нагородили грамотами, а для всіх на святі дарували пісні солісти Олександр Шевчук, Катерина Жморчук, творчі колективи «Сонячне коло», «Співуче джерело» та інші.
А 22 червня сумна пам'ятна дата в нашій історії. 75 років тому нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Пройшли роки, і нащадки тих, хто загинув у війні, згадують цей день як день скорботи за всіма, хто віддав своє життя у тій війні. У середу, 22 червня, біля обеліска загиблого солдата в Городку поклали квіти в шану усім загиблим у німецько-радянській війні. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники районної влади, місцевого самоврядування, члени районної організації ветеранів. Також квіти до пам'ятника поклали усі небайдужі городочани до важкої долі жертв далекої війни. А на сьогоднішній день громада села Пільний Олексинець рухається вперед, адже на посту сільського голови перебуває відповідальна, серйозна та рішуча людина. За недовгий час від зими 2015 року до літа 2016 року у селі багато чого змінилося завдяки зусиллям самих жителів та очільника громади.
Після приходу на керівничий пост Наталія Вовненко звернула увагу на проблемні питання села і взялася за ефективне їхнє вирішення.
Сільським головою я приступила до виконання своїх обов'язків з 1 листопада 2015 року. В першу чергу ми почали розвивати культуру на селі, можна сказати, через те, що в першу чергу ми приступили до ремонту бібліотеки. У нас є дві кімнати бібліотеки, які років 20 знаходилися в дуже занедбаному стані. Ми розпочали з того, що ми закупили матеріали, також нам допоміг Герега Олександр Володимирович, було закуплено матеріали за його рахунок і за рахунок бюджету сільської ради.
Бібліотека перебуває в приміщенні будинку культури, і тепер кожен житель села може читати книги, скористатися інтернетом. Кімната бібліотеки обігрівається калориферною піччю, а отже зимою можна не боятися холоду. Всі ремонтні роботи виконували жителі села.
Ці роботи ми виконували за рахунок сил самої громади. Це люди сходилися вечорами в зимовий період протягом листопада І грудня, і ми зробили повністю дві прекрасних кімнати.
В будинку культури наразі ремонтується святковий зал. Планується встановити вікна, підлогу, стелю та сцену, щоб усі пільноолексинчани відвідували масові заходи, які проходитимуть в селі. Ще кілька соціальних об'єктів, які оновлено – дитячий садок та ФАП.
Почали ремонт, каналізація у нас в садочку дитячому, водовідведення і водопостачання потребувало ремонту. Ми виділили кошти на ремонт цього, це нам обійшлося 40 тисяч сільського бюджету. І в даний час це вже водопостачання, вже підведений насос до криниці і завершуються вже роботи, закінчується вже ремонт в садочку.
В ФАПі, який знаходиться під одним новим перекритим дахом з дитячим садочком, проведено капітальний ремонт коштами політичної сили за конкретні справи. Також ця організація надала будівельні матеріали та пластикові вікна для школи. Щоб можна було належно вшановувати пам'ять своїх померлих родичів, було організовано жителів для прибирання території кладовища.
З листопада ми розпочали, і до травня місяця в нас була така акція, що кожної п'ятниці йде розчистка кладовища. І всі жителі села були поінформовані про це. І кожної п'ятниці ми збиралися з 9 години ранку до 1 години. Ми збиралися на кладовищі, проводили розчистку, оскільки воно у нас було в надзвичайно захаращеному стані. До 1 травня ми розчистили основну частину його. Також було встановлено вхідну браму на кладовище.
Не оминула модернізація будівлі сільської ради. За бюджетні кошти були придбані матеріали і своїми силами тендітні працівниці сільської ради провели ремонтні роботи. В приміщенні сільської ради панує приємна прохолода та затишок. Наразі в сільській раді готується зал засідань, де бажаючі пільноолексинчани зможуть вступити в шлюб. Значну допомогу надано політичною організацією за конкретні справи, та представник районної партії звертає основну увагу не на матеріальну допомогу.
Надзвичайно радує ота конкретна спільна справа, яку розпочала молода команда сільської ради, починаючи після виборів минулого року. Якраз Олександр Володимирович, наш народний депутат, його команда і націлює всі наші територіальні громади, що ми повинні спільно вирішувати ті завдання, ті, на жаль, болючі питання, які сьогодні є буквально в кожному населеному пункту. Ось, до прикладу, ми сьогодні побували на декількох об'єктах сільської ради Пільно-Лисинецької, починаючи з приміщення сільської ради. Ви бачите, тобто за бюджетні кошти закуплені матеріали. А от сам ремонт зроблений уже працівниками сільської ради, тобто є економія коштів.
Літо – пора відпочинку. Хтось збирається у відпустку, їдуть на море, ті, хто залишається вдома, шукають альтернативу. Діти, які відвідують греко-католицький храм Святого Юрія, надають перевагу активному відпочинку в місті, щоб дарма час не витрачати і була користь для здоров'я.
16 червня, четвер, після обідню пору на центральній площі міста зібралася гамірна група дітей.
Всі різного віку, наймолодшого дошкільного до юнацького.
Літо – пора радості, пора відпочинку, пора канікул. І зрозуміло, що наші діти хочуть чимось займатися. І треба дітей навчити бути добрими людьми, добрими християнами і патріотами України. Тому при нашій парафії проводяться такі веселі канікули з Богом, називаються, щоб дітям пояснити і показати, що побожність – це не тільки поклони, це не тільки довгі молитви, але також може бути побожність в кожній усмішці, в кожному жесті.
Спочатку діти грали в активну гру, розділившись на дві групи. Потім через портативну колонку увімкнули музику та затанцювали запальний танець. Як стверджує отець Зиновій, що крім спортивної складової такого відпочинку плекається й духовна культура в приємному проведенні часу разом.
Ми стараємося дітям прищепити цю любов до Бога, до рідної землі, один до одного, до ближнього, щоб ми дійсно були, діти виросли гарними людьми, добрими християнами. І ми сподіваємося, що ті зерна Божої любові, котрі ми сіємо в їхні серця, проростуть і дадуть щедрий плід для всіх нас.
Крім дітей, які відвідують греко-католицький храм в Городку, до активного відпочинку як учасники і організатори долучилися студенти Вищої Тернопільської семінарії імені Йосипа Сліпого.
Ми маємо велику нагоду сьогодні працювати з дітьми в місті Городку, де на початок нашого табору було близько 5-7 дітей. Сьогодні ми маємо близько 25 дітей. Також ми з ними маємо різні ігри, різні катехизації, обід, також маємо літургію, яка є кульмінацією всього нашого дня. Також сьогодні ми мали один із флешмобів, який називався «Україна єдина». Ми сьогодні на площі міста Городка танцювали банс на підтримку наших воїнів, які захищають нашу Україну. Насправді діти, вони дуже сильно переживають за наших воїнів. Ми молимося кожного дня за наших воїнів, які захищають нашу Україну.
І справді влітку постає непросте запитання, як організувати свій відпочинок. Можна поїхати в село до рідних чи родичів або податися на море. Та навіть у своєму населеному пункті можна знайти дуже гарну альтернативу для відпочинку. Відпочинок на природі біля річки чи ставка – один з найкращих варіантів, але варто зауважити, що до купання у брудній малознайомій водоймі нерозсудливо. Необхідно запланувати, чи справді хочеться купатися, можна віддати перевагу активним іграм на березі поруч з річкою, футбол, волейбол, інші види спорту. А якщо ж вирішили скупатися, тим паче з дітьми, то бажано бути обережним та уважним, щоб відпочинок не перетворився на трагедію. І на цьому наш випуск підійшов до завершення. І на ці вихідні маємо два гарних свята – День молоді та День Конституції. Усіх свідомих українців, усіх молодих людей вітаємо зі святом, бажаємо гарно провести вихідні дні і до нових зустрічей в ефірі.